Знімаємо покриття, на собі трохи незручно лівою рукою, але я, я стараюсь. Трохи поверхнового уха він тут буде готовий до. В руках сухають іменка потихлает, воно допомагає собі конусом синюю носочку. На саме пір виконує 21 полоном спочатку в одну сторону, потім переключаюся морела всю іншу сторону. Артизую ігрушку, допомагаю копіку і зв'язаю. Протираю плив вологою серветочку і виштовховую шляхучику. Гарно протираю весь підкотительний приступ, буваю оселедку. Виростовую ніпраймери, ні гетратори, тільки розріджену базу, для де риобі. Для укріплення використовую універсальний гель, теж від Вікторії Авдієва. Буду наносити в тоненький шар, бо хочу зробити це в два етапи. липкий шар і буду робити легкий опал, бо хочу покрити чорним гриватом, щоб був вогторець тоненький. Кожний груза від Вікторія в покривається в один шар і гарно просихає. Буду наносити на топ топлітурі Super Shine. Буду просушувати його 30 секунд і потім втирати в тирочку. Наношу знову базу командим слоєм бо хочу додати блискіт біля котику. І просушуємо на листі шар, будемо готувати блиску. Лядкого шару від бази мені замало, тому буду додавати універсальний віртоненьким шаром і на нього додавати блискітки. При не універсальный гумов тонне пишет. Тепер наша впірка гарно закріплена під шаром універсального долі та міцний матеріал. Знімаємо липкість, пилюємо торець трохи знизу і покриваємо топчиком.